Виконуємо номер три із завдань для перевірки знань до параграфів з одинадцятого по шістнадцятий підручника Геометрія сім та номер три із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять шостого по тридцять перший підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Який із зображених на малюнку шістнадцять крапка п'ятнадцять трикутників є рівнобедрений, який рівносторонній, а який різносторонній? У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Отже, рівнобедрений називають трикутник, у якого бічні сторони рівні або дві сторони рівні. У нас рівнобедреним є трикутник А Б К. Рівностороннім називають трикутник, у якого всі сторони рівні. На нашому малюнку рівностороннім є трикутник С Д М. І різностороннім називають трикутник, у якого всі сторони мають різну довжину. На малюнку це трикутник у нас П М Ф. Запишемо це. Трикутник С Д М рівносторонній. Трикутник А Б К рівнобедрений, а трикутник Ф П М різносторонній. Номер три із завдань для перевірки знань до параграфів з одинадцятого по шістнадцятий підручника Геометрія сім та номер три із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять шостого по тридцять перший підручника Математика сім виконано.